Пошук замовлень за текстом та різними критеріями. Сьогодні у KeyCRM доступні доволі ефективні інструменти пошуку, які дозволяють вам швидко та ефективно знаходити потрібну інформацію. Сьогодні пропоную поглянути на ці інструменти більш детально. Так, переходимо до розділу замовлень. І тут ставимо фокус у полі швидкого пошуку. Або це можна зробити комбінацією гарячих клавіш контрол джі. Далі я буду вводити прізвище покупця. Це повинен бути Пономар Владислав Олегович. Да, все вірно. Система видала мені усі замовлення по цьому покупцю. Зверніть увагу, якщо ви будете вводити перші три-чотири літери, як у Google пошуку, наприклад, то система вам, на жаль, не видасть результат. Справа в тому, що пошук зараз працює тільки за цілими значеннями, тобто інформацію потрібно вводити повністю. Будь ласка, звертайте на це увагу. І та логіка пошуку, яку ми зараз описуємо у розділі замовлень, вона аналогічно працює і для інших розділів KeyCRM. Так, а тепер пропоную поглянути, як можна працювати з декількома замовленнями одночасно. Я відмічаю, наприклад, перші три замовлення, а наступне замовлення я знайду по його номеру. Тобто я знаю номер замовлення, я буду його шукати, але перед цим обов'язково перші відмічені замовлення треба закріпити через ось цей флажочок. Я їх закріпляю, тобто вони збережені. Далі шукаю наступне замовлення по номеру. І як бачимо, це замовлення автоматично додається до перших трьох моїх замовлень. Далі з ними я можу робити вже певні масові дії. Наприклад, масово змінити статус відповідального менеджера, проставити теги, зробити експорт і так далі. Теж доволі зручна функція. Будь ласка, користуйтесь. Так, тепер пропоную поглянути, як можна фільтрувати та шукати замовлення за певними критеріями. Натискаємо на відповідну клавішу праворуч від пошуку. І тут ми бачимо, що можемо налаштувати фільтрацію по майже всім полям в розділі замовлень. Наприклад, я хочу знайти замовлення, які прийшли до мене з Хорошопу, і де відповідальний менеджер, теж Владислав Пономар нехай буде. Так, натискаємо «Застосувати». І система мені видає усі замовлення, де джерело був сайт Хорошоп, сайт на Хорошопі і відповідальний Владислав Пономар. Якщо у вас, наприклад, цей пошук повторюється раз у місяць або раз у квартал, тобто, можливо, якась звітність потрібна, ви можете зберегти готовий шаблон пошуку і потім однією клавішою його просто активувати. Обираєте потрібні параметри, параметри, натискаєте «Зберегти пошук», іменуєте його Так, і натискаєте «Зберегти». І цей шаблончик вже збережено, натискаєте на нього, і система вам видає результат. Все дуже просто. А, так, скидаю усі параметри. Тепер пропоную поглянути, як можна фільтрувати замовлення по статусам. Ми бачимо, що трохи нижче є головні статуси замовлень. І тут, вмикаючи їх або вимикаючи, я можу швидко зробити фільтрацію по ним. Наприклад, я хочу побачити тільки виконані і відмінені замовлення. Я вмикаю ці два статуси, вони зараз були у виключенні, а всі інші статуси я вимикаю. Тобто погодження, виробництво, новий, мені вони не потрібні. Я їх виключаю і бачу замовлення з двома статусами виконано і відмінено. Є більш розширений формат пошуку по статусам. Для цього натискаємо фільтр статусів. Як ми знаємо, у KeyCRM до замовлень ви можете додати свої статуси, кастомні, тому у кожного головного статусу є свої підстатуси. І так само ви вмикаєте головний статус і потім обираєте другорядні статуси, більш розширені, які ви хочете бачити. Ось таким чином, потім натискаєте «Застосувати фільтри», і система видає вам результат відповідно до ваших налаштувань. Також тут можна швидко обрати всі статуси, скинути усі, обрати за замовченням. Теж доступні такі хоткеї. А, тому, будь ласка, користуйтесь, шукайте замовлення ефективно, не губіть їх, а KeyCRM в цьому вам допоможе. Дякую.